Ну і матч, останній матч чемпіонату, який першого туру, який відбувався вже паралельно з нашою програмою. Подивіться, в Запоріжжі Зоря приймала Металіст. І от перший м'яч Кулаков, який перейшов на правах вільного агента до табору Металіста, відразу ж відзначився забитим голом. Тут, бачите, помилка. Помилка Вернидуба і Шевченка, жовта картка, розіграш стандарту. Зараз подивимося. Удар, хороший удар від Азеведу, його ні з ким не сплутаєш. Перший тайм закінчився на користь Металіста, другий тайм цього поєдинку Металіст виглядав дуже і дуже непогано, взагалі дуже хороший. Подивіться, який гол забиває Вільягра. Взагалі тур, таке враження, що втомилися за футболом, дуже нудьгували за футболом, дуже багато фантастичних м'ячів. Подивіться, Шав'єр тут відіграв. І Вільягра лівою ногою фантастичний просто м'яч поклав у дев'ятку воріт. 2-0 на користь Металіста. Ну а потім один м'яч забила Зоря, хоча оце в мене таке враження, що був офсайд в цій ситуації. От передача на Худзіка, якраз Худзік був в офсайді. Бачите, гол забивається, забиває Желько Любенович. І в цій ситуації от Худзік цілком можливо, що міг бути в офсайді. Міг бути, Сергій Вікторович?
Ну, показалось на первый взгляд, что был офсайд, но на самом деле там правый защитник, мне кажется, задержался немножко, Вильягра, если не ошибаюсь. Если камера бы показала.
Бачите, тут удар Хомченовського, Любенович добив м'яч, але до кінця оце чемпіонат, до кінця цього поєдинку Зорі більше не вдавалося створювати гострих моментів. Якраз Металіст. Тут Шав'єр влучив у поперечину.
Чтобы этот залетел.
Да,
І ще один шанс. Знову ж таки, тут це шанс у Шав'єра.
ой-ой-ой.
І бачите, впритул розстрілював він Шевченка, але врятував команду молодий голкіпер Зорі. Ну що, Олександр Олексійович, 4 основні команди, 4, навіть 5 основних претендентів виграли в першому турі.
Да. Не, хорошо, что результативный тур, такие голы красавцы, игра содержательная. Мы давно, наверное, не видели такого, я бы сказал, интересного начала.
И причем Заря в прошлом году два раза отобрала очки у Металлиста, поэтому, конечно, был должок.